Вітаю вас в ефірі ua Буковина. Інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Алла Подлєсна. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. П'ятеро людей потрапили до лікарні, поснідавши у кафе «Львівські круасани». Заклад зачинили на 10 днів. На Буковині досі ліквідовують наслідки буревію. Громада рідного села митрополита Епіфанія перейшла до Православної церкви України. Про ці та інші теми далі докладніше. У Чернівцях п'ятеро людей потрапили до лікарні, поснідавши у кафе «Львівські круасани». Всі звернулися до лікарів із симптомами харчового отруєння. Також у них є підозра на сальмонельоз. Держпродспоживслужба області вже провела перевірку кав'ярні та виявила ряд порушень санітарних норм. Заклад закрили, допоки власники не усунуть недоліки.
Настя Романова приїхала до Чернівців вперше. Вона із Краматорська. Замість екскурсії містом дівчина опинилась на лікарняному ліжку після сніданку в кафе.
Первый день мы пошли завтракать и скушали такой не особо удачный круассанчик. Билеты сдала и теперь даже не знаю, когда уеду.
Настя та її подруга Юля вже третій день перебувають в інфекційному відділенні обласної лікарні. Ще одна 15-річна дівчина лікується в лікарні швидкої медичної допомоги. Юля розповідає, 8 березня вони замовили в кав'ярні круасани з однаковою начинкою. Вже надвечір всім стало погано.
Симптоми: блювота, нудило майже всю ніч і висока температура до 39 була. Ми звернулись в лікарню в суботу вечором, власне, через те, що в Асі, учасниці, була температура 39,7, і ми не могли її збити. Ми викликали швидку і нас вже забрали в відділення.
Юля каже, вже в лікарні дізналися, що у відділенні також лікується ще двоє чернівчан, які снідали в тій же кав'ярні у той же день.
Ми викликали швидку, і в нас одразу запитали, ви в круасанах львівських були? Бо в нас вже поступило там шестеро людей.
Лікарка інфекційного відділення обласної лікарні Наталія Костіна каже, зараз стан пацієнтів середнього ступеня важкості. Всім поставили діагноз – харчова токсикоінфекція з підозрою на сальмонельоз.
При поступленні хворі здавали в нас бак-засів калу, і ці дослідження проводяться в нашій бактеріологічній лабораторії. На даний час вони в роботі. До середи четверга мають бути результати.
П'ятеро людей, які потрапили до лікарні, снідали ось у цьому кафе. Нині воно зачинене, всередині нікого немає. А фахівці під час перевірки знайшли ряд порушень в роботі закладу.
Працювали люди без медичних книжок, харчові відходи розміщувались у незакритих контейнерах, конструкції яких не забезпечували максимальний рівень захисту та їх дезінфекції. Було частково відсутні документи на продукти харчування. Вчора спеціалістами було відібрано сире яйце, проби м'яса, проби води.
І ми, я думаю, вже буквально протягом декількох днів будемо мати інформацію та підтверджений діагноз. Також проби були відібрані від працівників, які там працюють, щодо сальмонелоносійства.
Ми не змогли додзвонитися в кафе за номером, який вказаний на сайті закладу.
Набраний номер не обслуговується.
Олександр Олександрюк каже, кав'ярню зачинили щонайменше на 10 днів до результатів експертизи та усунення всіх порушень. На власника кафе складуть припис та випишуть штраф. Вікторія Танасійчук, Роман Пилатик, ЮА Буковина.
Ірина Геращенко, уповноважена з питань мирного врегулювання ситуації у Донецькій та Луганській області, з робочим візитом відвідала Буковину. На її прес-конференції були агітаційні матеріали кандидата в президенти Петра Порошенка.
У понеділок маю цікаву і насичену програму. З великою радістю поспілкуюся з чернівчанами. Одне з найкрасивіших міст України, написала на своїй сторінці в Facebook Ірина Геращенко. О 14:00 Ірина Геращенко зустрілась у Заставні з місцевими жителями. Говорила про соціальне забезпечення військових, обмін полоненими, гендерні квоти у парламенті та розповіла про плани команди Петра Порошенка на наступні 5 років. На наше питання, чи не вважає вона це агітацію за Петра Порошенка, відповіла, що як українська політикиня має право представляти свою позицію.
Ви знаєте, я є політиком українським, і я як громадянка маю право на свою позицію, але як український політик я точно маю право на те, щоб представляти свою позицію. І я її представляла, цю позицію. Більше того, я поділяю ці погляди. Це агітація і за мене теж, тому що я ці погляди також поділяю, і я хочу докласти всіх зусиль для того, щоб президент Порошенко наступні 5 років зміг зробити дуже багато для цієї країни.
Ірина Геращенко каже, приїхала на Буковину як народна депутатка України, як перша заступниця голови Верховної Ради України та уповноважена президента України з мирного врегулювання ситуації в Донецькій та Луганських областях.
Там проблеми з руками.
На прес-конференції Ірини Геращенко були агітаційні матеріали кандидата в президенти Петра Порошенка.
Власне, ми не маємо точної інформації про стан здоров'я, тому що
Олена Дуняк, Назар Шевченко, ЮА Буковина.
Наслідки буревію на Буковині ліквідовують і досі. Без світла залишаються 9 населених пунктів в області. Частково знеструмлено ще 6. Найбільше в Путильському та Сторожинецькому районах. На місцях працюють ремонтні бригади. Про це повідомляють у прес-службі Чернівці обленерго. Також внаслідок вітру у посиленому режимі працює ДСНС у Чернівецькій області.
Внаслідок посилення вітру, який спостерігається у нас сьогодні в Чернівецькій області, неодноразово пожежно-рятувальні підрозділи залучались для надання допомоги. Зокрема, в Чернівцях рятувальники допомагали подолати наслідки негоди, що пов'язані з тим, що було пошкоджено частину даху. Також в чотирьох районах пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали для прибирання повалених дерев, які падали на проїжджій частині. Такі випадки у нас мали місце в Вижницькому, Сторожинецькому, Хотинському, Глибоцькому районах.
Дах Чернівецької обласної філармонії капітально відремонтують. Сьогодні його оглядала експертна комісія обласної ради, яка підраховує гроші на ремонт. Про це нам сказав заступник директора Чернівецької обласної філармонії Юрій Гавриляк.
Нагадаємо, о 9 годині вітер пошкодив дах будівлі. Приблизно 30 квадратних метрів бляшаної покрівлі поривами вітру зірвало скріплення. До 13 години рятувальники прикріпили покрівлю даху. Утім, як сказав Юрій Гавриляк, це тимчасово, оскільки дах потребує капітального ремонту. Виділення грошей на це проситимуть з обласного бюджету. Слухання щодо фірми-управителя «Єврокомунбуд» у Чернівецькому окружному адміністративному суді перенесли. Суддя оголосив перерву до 15 березня. Впродовж цього часу адвокат позивача Микола Кіщук має надати суду відеоматеріали про те, як відбувався конкурс управителів у Чернівецькій міській раді. Позивачка чернівчанка Ольга Мартинюк вимагає, аби виконавчий комітет міської ради розірвав договір на обслуговування будинків з приватним управителем «Єврокомунбуд».
У нас було такі збори колективу співвласників, і ми вирішили, поки що прийняли рішення змінити свого управителя, тобто, щоб це був точно не товариство, яке виграло конкурс. Чому? Тому що воно не надає нам до цього часу ніяких послуг, навіть знаючи, що вже йде судове засідання, вони до цього часу абсолютно ніяких послуг не надають, а платіжки, які були, так і до цього часу приходять.
Під час слухання справи відповідач, заступник начальника юридичного управління Чернівецької міської ради Ян Остафійчук, подав клопотання про те, що комісія, яка проводила конкурс на посаду управителів, звернулася до Мінрегіону та Антимонопольного комітету, аби з'ясувати, чи правомірно виконавчий комітет міської ради оголосив та провів конкурс.
Додали відповідні листи Мінрегіонбуду щодо зазначеного спору, які вказує на те, що зазначені закони про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку і про житлово-комунальні послуги не суперечать один одному, а лише доповнює. Ми звертались до антимонопольного комітету, як передбачено законом, на відповідність. Антимонопольний комітет зазначив, що даний проект рішення не підлягає погодженню, оскільки не впливає на конкуренцію.
Оця думка, що була висловлена представником конкурсної комісії про те, що є відповідь антимонопольного комітету, це просто його внутрішнє якісь переконання і умозаключення, якому суд має надати оцінку. Ми попросили перерви, тому що вони не отримали нашу відповідь на відзив, відповідно не змогли підготувати на неї заперечення. Ми попросили відео, дійсно відео того засідання виконкому, на якому відбулося обговорення прийняття цього рішення, яке ми оскаржимо.
Нагадаємо, фірма «Єврокомунбуд» є управителем 404 багатоквартирних житлових будинків у Чернівцях. З нею уклав угоди виконавчий комітет Чернівецької міської ради. У листопаді щодо фірми відкрили кримінальне провадження щодо достовірності її статутних документів. У рідному селі митрополита Епіфанія громада перейшла до Православної церкви України. За перехід вчора на зборах у Старій Жадові Сторожинецького району одноголосно проголосували 415 людей.
Змінити канонічну приналежність громаді вдалося з другої спроби. 24 лютого це рішення прийняти не змогли, не вистачило голосів. Як сказала виконувачка обов'язків старости села Олена Казимірко, вчорашні збори минули без сутичок.
На вчорашній день не було нічого, але були у нас проведені ще одні збори 2 тижні тому у церковній громаді 142. Але як там далі буде, як там далі події будуть розвиватися, не можу вам сказати.
Вчорашні збори прихожани разом із священником Московського патріархату отцем Василієм проігнорували. За його словами, на парафію перехід не вплине, у церкві він продовжуватиме проводити богослужіння.
Зробили якусь собі угрупування і просто людям запаморочують голову. Ну, такого не повинно бути. Є церковні канони, є церковні правила, за якими ми повинні і якими ми повинні користуватися. То не є церковна громада, то є громада села. Ті збори, що вчора були, це були просто збори громади села. Звісно, що не буду переходити.
Наразі це всі новини. Бажаю вам вдалого вечора та до зустрічі в ефірі ua Буковина.